Мир вам! Мій вірш має назву «Поле крові». Він поле набув за заплату злочинства. Він тріснув надвоє, упавши сторчма, і вилилось нутро за зраду на вбивство. Тому поле й названо Акелдама. Єврейською мовою це поле крові. Про Юду ж написано в книзі Псалмів: «Хай більше ніхто не живе в його домі, він пусткою стане на віки віків. Служіння його забере нехай інший». Й поставили двох, і дали жеребки Маттію і Йосипу, ці-бо найбільше, де вчитель ходив, там ходили й вони. А решта молились: Ти, Господи, знаєш, що в серці людини, тож нам покажи, кого на апостольство ти обираєш. І впав жеребок на Маттія: служи. Тепер ти дванадцятий з нами по праву, бо Юда від служби своєї відпав, покинув апостольство, шляхом Ісава пішов, наче зроду про нього не знав. А потім покаялись, кожен в своєму. Ісав перворідства просив як життя, а Юда священикам срібло у храмі вернув, та уже не було вороття. Дай Боже, щоб ми не згубили, як Юди, оте найцінніше, що ти нам даєш. Дай в часі війни не підпасти облуді, а гідно примножити славу і честь.